Всім привіт! І так, передова. Ще не дуже дорога монета. Тираж 45 тисяч. Ціна на даний час десь 750-800 гривень. Купляємо передову. Монета буде дорожчати. Ще одна кольорова монета. Красива така з автомобіль. 100 років пожежному автомобілю України. Ціна її на даний час десь 800-900 гривень до 1000. Думаю, буде вона дорожчати. Тираж 40 тисяч. Купляємо таку монетку. Вкладаємо гроші. Монети України. І Ужгород, дуже красива монета. Сакура, замки. Тираж 30 тисяч. Ціна невелика, 300 гривень, 350. Буде скоро 500. І також купляємо монети України.